Доброго дня! Мене звати Данило, я з України. Зараз працюю в організації «Хочу допомогти біженцям» в Ризі, в інформаційному пункті та щодня відповідаю на запитання українців про життя в Латвії. Я зібрав найпоширеніші питання у відео, щоб поділитися з вами наявною у мене інформацією. Це моє сьоме відео і тема нашої сьомої зустрічі – транспорт. Отож, почнемо. Перше питання. Чи є безкоштовний проїзд для українців у Латвії? Для українців, які мають статус тимчасового захисту у Латвії, транспорт у певних випадках безкоштовний. Громадський транспорт можна поділити на дві категорії. Міський громадський транспорт, той, що обслуговує пасажирів у межах певного міста, та міжміський громадський транспорт, той, що сполучає міста та здійснює перевезення пасажирів по всій країні. Аби дізнатися про безкоштовний проїзд в міському громадському транспорті, потрібно звертатися до управління містом, в якому ви мешкаєте. Як приклад, можу навести місто Рига, котре надає безкоштовний проїзд для громадян України, які зареєстровані в Ризі, принаймні до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. У той же час слід зазначити інші винятки, які застосовуються до всіх мешканців міста. Наприклад, у Ризі сто відсотків знижка також доступна для пенсіонерів та школярів, зареєстрованих у місті. Зауважу, що людям, які приїхали з інших міст, необхідно оплачувати проїзд у Ризі та купувати квиток. Придбати квиток можна, наприклад, у магазинах Нарвасен, у мобільному додатку Рігас Сатіксме, у мобільному додатку Mobilly. У Ризі доступні різні типи квитків – цілодобовий, багатоденний, місячний. Дізнатися про вартість та види квитків можна на офіційній сторінці Рігас Сатіксме. А ось щодо проїзду у міжміському громадському транспорті, наголошу, що кожен українець зі статусом тимчасового захисту може використовувати державний громадський транспорт, як поїзди, так і автобуси разом з багажом, безкоштовно, за умови пред'явлення документа, що посвідчує особу. Зауважу на тому, що це стосується лише державного транспорту. Безкоштовний проїзд не поширюється на міжміські рейси, які надають приватні компанії, наприклад, Люкс-Експрес або Еколайн. Для отримання безкоштовного квитка, будь ласка, звертайтеся до каси, якщо така є. У разі відсутності поблизу каси дозволяється проїзд за документом, що посвідчує особу. Його потрібно надати водію чи контролеру. Ще одним способом отримання квитка є мобільний додаток «Mobilly».
Зареєструвавшись у ньому, ви можете придбати квиток на міжміський автобус так само зі знижкою, як і у касі, але без черг і не виходячи з дому. Проте мобільний додаток потребує мінімального поповнення рахунку у сумі трьох євро, а також ціна одного квитку стане дев'ять центів, бо це комісія від мобільного додатку. Друге питання. Які правила дорожнього руху необхідно пам'ятати водіям у Латвії? Правила дорожнього руху в Латвії та Україні відрізняються, але де б ви не були, перш за все дотримуйтесь правил дорожнього руху і швидкісного режиму в місті та на трасі. В Латвії за перевищення швидкості в залежності від величини та обставин передбачені штрафи до тисячі чотирьохсот євро та позбавлення водійських прав на один рік. Також звертайте увагу на те, де дозволено паркування. Наприклад, у Ризі є шість паркувальних зон, де вартість паркування, години роботи та способи оплати можуть відрізнятися. Перша відмінність, про яку потрібно згадати, це світло фар. В Латвії транспортний засіб має здійснювати рух із увімкненим світлом як вдень, так і вночі, у місті та поза межами міста. Якщо ваша машина обладнана денним ходовим світлом, тоді вдень ви можете не вмикати ближнє світло фар. Але за його відсутності увімкнути ближнє світло є обов'язковим правилом перед початком руху. Завжди використовуйте пасок безпеки, навіть на задніх сидіннях. Для дітей ростом до ста п'ятдесяти сантиметрів необхідно використовувати дитяче крісло у машині. У Латвії заборонено залишати в автомобілі дітей до семи років без нагляду. А також, будь ласка, не залишайте своїх домашніх улюбленців наодинці в машині. десять хвилин у гарячій машині можуть бути фатальними для тварини. Перехожі, які побачать тварину наодинці в автомобілі, швидше за все викличуть поліцію. Заборонено тонування передніх вікон у машині. Заборонено вести розмови по телефону за кермом, тримаючи телефон. Потрібен гучний зв'язок. Пам'ятайте, що необхідно реєструвати номери автомобіля в автоматі, якщо автомобіль стоїть на стоянці супермаркету. Автомат зазвичай розташовується біля входу в магазин. У Латвії автомобілі обов'язково проходять технічний огляд. Нагадаю, що громадяни України на зареєстрованих в Україні транспортних засобах можуть бути учасниками дорожнього руху протягом трьох місяців з моменту в'їзду, не реєструвавши транспортний засіб у Латвії. Якщо транспортний засіб, зареєстрований в Україні, буде використовуватися в Латвії більше трьох місяців, він може бути тимчасово зареєстрований на срок до трьох років на цивільного мешканця України без посвідчення відповідності. Документи і номерні знаки, подані при тимчасовій реєстрації, зберігаються і видаються зі зняттям транспортного засобу з обліку для вивезення з Латвії.
Детальніше дізнатися про тимчасову реєстрацію транспортного засобу можна на сторінці Дирекції безпеки дорожнього руху у розділі «Для громадян України». У період з першого травня по перше жовтня в Латвії заборонено керувати транспортними засобами з шипованими шинами. Посвідчення водія, видані в Україні, дійсні для керування всіма зазначеними в них категоріями транспортних засобів у Латвії на період тимчасового захисту. Їх не потрібно обмінювати на латвійське посвідчення водія. Проте, якщо ви бажаєте змінити українське водійське посвідчення на латвійське, тоді вам необхідно здати практичну частину екзамену без теоретичної. За відсутності автомобільного посвідчення українці також мають право вивчитися в автошколі та після здачі екзамена отримати латвійські права. Детально дізнатися про це можна за консультаційним номером Дирекції безпеки дорожнього руху плюс три сім один шість сім нуль два п'ять сім сім сім. Третє питання. Які є загальні правила щодо використання велосипеду та електросамокату? На велосипеді та самокаті потрібно пересуватися по велосмузі або пішохідно-велосипедній доріжці у відповідному напрямку якомога ближче до її правого краю. На тротуарах можна їздити лише за певних обставин, не створюючи перешкод і не наражаючи на небезпеку пішоходів, надаючи їм перевагу у русі. На велосипеді можна самостійно їздити з десяти років, на самокаті з чотирнадцяти років. Водій електросамокату з чотирнадцяти років повинен мати посвідчення на право керування велосипедом або будь-яким іншим транспортним засобом. Для велосипедистів це обов'язково у віці від десяти до сімнадцяти років, а з вісімнадцяти років не обов'язково, але бажано. З вісімнадцяти років для водіння велосипеда схвалюються водійські права, а на електросамокат водійське посвідчення обов'язкове. Аби здати екзамен на посвідчення для велосипедиста, потрібно звернутися до Дирекції безпеки дорожнього руху Ц С Д Д та пройти екзамен, який складається з десяти питань. Шоломи є обов'язковими для водіїв електросамокатів у віці від чотирнадцяти до сімнадцяти років і рекомендовані після вісімнадцяти років. Для велосипедистів шолом є обов'язковим до шістнадцяти років. Пам'ятайте, що шолом повинен бути застебнутий та одягнений на голову. Як електросамокат, так і велосипед повинні бути обладнані фарами. Якщо фари відсутні або не працюють, водій повинен бути одягнений у світловідбиваючий жилет або одяг з добре помітними елементами зі світловідбиваючого матеріалу. Будьмо уважними та бережімо себе, а особливо своїх дітей. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на сайті україна латвія крапка ком. Чекаю на ваші запитання у коментарях або за номером телефону плюс три сім один двадцять тридцять вісім десять тридцять дев'ять.
Не соромтеся звертатися до мене, якщо вам потрібна допомога. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в моїх наступних відео або особисто в Ризі за адресою вулиця Палес, дев'ять, Центр підтримки українських жителів.